Шановний головуючий, шановні народні депутати, цей проект розроблено з метою підвищення рівня доходів населення сільської місцевості та для підвищення ефективності ведення галузі скотарства в Україні. Хочу довести до вашого відома, що протягом тривалого періоду часу рівень закупівельних цін на велику рогату худобу не відшкодовує затрати на її виробництво. Такий дисбаланс призводить до збитковості вирощування ВРХ впродовж останніх років. Тільки нещодавно, 18 березня, я був присутній на молочному конгресі, на якому з'їхалися аграрії всієї України і активно обговорювали дані проблеми, які в один голос виступали з проханням прибрати експортне мито, оскільки галузь тваринництва зазнає величезні збитки. Крім цього, вони повідомили, що збитковість вирощування ВРХ наразі покривається лише за рахунок прибутковості молока і суттєво знижує загальну рентабельність скотарства та перешкоджає надходженню інвестицій в галузь. Слід навести деякі статистичні дані. Вирощування великої рогатої худоби з 2006 по 2013 роки скоротилося на 30%, що спричинило відповідне падіння річного споживання яловичини з 12,5 кг у 2006 році до 8,8 кг у 2013 році. Отримавши державну підтримку на збереження та утримання молодняку великої рогатої худоби протягом 12 та 13 років селяни станом на 1 вересня 2013 року збільшили власне поголів'я на 4,9%. Однак вимушені його реалізовувати за вкрай низькими цінами. Таким чином, намагання уряду спрямувати на підвищення зацікавленості господарств населення до розведення великої рогатої худоби не можуть бути ефективно виконані. Вітчизняні м'ясокомбінати зі свого боку не можуть здійснювати закупівлю худоби у населення за вищою ціною, оскільки у такому випадку їх діяльність буде збитковою. Виходом із даної ситуації є відкриття додаткових каналів реалізації вирощеної худоби, у тому числі і за кордон. Перешкодою на цьому шляху є застосування
Дайте можливість завершити, будь ласка.
заборони експорту мита. Нині експорт худоби відбувається лише до Російської Федерації, Республіки Білорусь та Азербайджану, з якими укладено договір про зону вільної торгівлі в рамках СНД. Інші напрямки можливого експорту є фактично заблоковані. У зв'язку з цим надходження до державного бюджету від експорту мита практично відсутні. Після вступу України до Світової організації торгівлі на сьогодні експортне мито з 50% зменшилось на 25. Однак це не врятувало галузь, тому такий
Я прошу завершити виступ. Півхвилини і давайте завершимо.
Пропозиція з 25 до 5% зменшити, що дасть можливість відкрити нові ринки збуту. Стабілізація виробництва яловичини в Україні зроблять її визначним експортним продуктом України та відкриють ринки для її збуту. Прошу підтримати прийняття проекту за основу. Дякую за увагу.